Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто, і сьогодні в нас на огляді колючий автомобіль. Це Citroen Cactus. Зовнішність цього авто не подобається абсолютно нікому з моїх друзів. Один з них навіть жартує, що творці цього автомобіля перед тим, як його створювати, наїлися протермінованих багетів. Але давай розбиратись і дивитись, чому він такий і навіщо. Ну, по-перше, коли ми говоримо про французький автопром, ви до нього якби так підходите, у вас в голові має грати ця французька типова мелодія, знаєте, це тара-та-таран, тара-та-тан. В YouTube я її не вставлю, бо він її забанить, але ну ви зрозуміли, тут отаке все має бути. А по-друге, давайте розбиратися, чому він виглядає так. Адже перед дизайнерами була поставлена задача скоротити витрати. Тобто автомобіль мав вийти по факту дешевий, але дешево не повинен виглядати. І як на мене, то вони дуже чудово справились з цією задумкою, бо автомобіль дешево не виглядає. Ну, як на мене. Проте, якщо тобі цей автомобіль виглядає дешево, то напиши про це в коментарі, буде цікаво почитати. Так от, коли ти їздиш по місту, я якби і в гаражний кооператив на ньому заїжджав, і так десь зупинявся там якусь каву попити, поговорити з друзями, то багато хто таки запитує, а це гібрид, а це там електричка, ну коли він заглушений стоїть, бо всі не розуміють, що це за штуки. Одні чуваки в гаражі взагалі сказали, що це що, електропанелі на боках у тебе? Та й таке. Так от, і насправді це не просто декоративна накладка, це не просто якась декоративна штука. Інженери Citroen вирішили зробити такий маркетинговий хід, таку інновацію, таку нову технологію. І це не просто накладка, вона має свій функціонал. Вона виконана з спеціального поліуретану, який дуже міцний і надійний, а також тут є такі повітряні подушки, які мають слугувати для того, що коли хтось на парковці відкриває двері і таранить дверями, то не билися по фарбі, а удар приходив на оцю накладочку. Так само, якщо ви їздите десь помимо кущів, гілляк, щоб також не царапалось лакофарбове покриття, а всі удари такої нелегкої долі припадали ось на оці накладки. І більше того, оці штуки можна придбати окремо. Тобто ви її там зашурили, затерли, можете абсолютно легально замовити ось цю нову накладочку, поставити, і у вас буде автомобіль як нова копійка. До речі, вона були в різних кольорах. І оця, що в нас, цей колір означає, що це додаткова опція, це у нас лухарі комплектація, як так можна сказати. Ну, виглядає, як на мене, ну, хтось каже, що це, типу, стрьомна якась штука, я такий, ну, навпаки, виділяється з потоку, це прикольно, а кожен автовласник хоче виділятися з потоку. Ну, правда ж?
Хочу звернути увагу на колеса. Це у нас стандартні його колеса, проте на якихось дуже бідних комплектаціях він міг бути на штампах. Також ти можеш звернути увагу, що в нас ззаду барабани, але для сучасного автопрому барабани якби і не рідкість, тобто автомобільний автопром рухався, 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 вони такі, нам барабани не потрібні, дискові гальма в круг. А потім такі, ой, щось це походу дорого, чи чого в них там не виходить, вони знову всі масово почали переходити на барабани. Так от, за диски. Диски мені реально подобаються, вони прикольні, і я навіть собі задумався, якщо взяти на оці диски, поставити низькопрофільну гуму якогось там 50-го, 55-го профілю і поставити на якусь таку легковушку, то буде виглядати доволі прикольно. Так як я вже сказав, що при створенні автомобіля вони старалися мінімізувати витрати і зробити його дешевим, то, звісно, тут у нас лючок відкривається як в Жигуля, типу ніякого замочка немає, нічого такого, але дизель чи бензинчик у вас ніхто не зільє, бо тут є от на кришиці самі замок, так що можна за це не хвилюватися. Так як у нас швидкий огляд, швидкий тест, бо довгі відео ви не хочете дивитися, то давайте відразу перейдемо, подивимось на багажник цього кросовера. Що? Ти вже пишеш якийсь коментар, що це не кросовер? А от компанія Citroën з тобою не погодиться, тому що вони його представляли як кросовер. Чому? Питаю у них, я не знаю, але проте воно так і є. У нас, що можна сказати, величезний багажник, доволі великий, просторий, з мінусів висока посадочна <laughs> загрузка, тобто якщо баба дасть два мішки картоплі, то його то прийдеться доволі непогано підняти, проте отут такий простору хватить. Під підлогою у нас запаска і неповнорозмірна, і недокатка. А? Ха. Тут таке щось доволі такий прикольний і незвичайний розмір, воно ніби і не повноцінна докатка, як колесо, ну і не докатка, не оцей бубличок маленький, таке щось середнє, незрозуміле, але ну, французький автопром, що ж ви хотіли. Звісно, ніяких ні доводчиків, ніяких помічників, нічого немає, просто і закрилося. Ну і тут же, відповідно, також ці прикольні накладочки, йдемо на задній ряд. Так, переміщаємось на задній диван кактуса, і як тільки я пропонував друзям, ну, всі ж друзі, коли я на цій машині прийшов, всі такі, о, що це таке, що це таке, давай дивитися, тобто всім не подобається, але всім цікаво глянути, то я їм пропонував сісти ззаду і кажу, а відкрий, будь ласка, вікно. І вони такі, а тут нема нічого, тому що, знову ж таки, в угоду здешевлення у нас позаду немає відкривання вікон, у нас є тільки форточка. Потім на монтажі покажемо. Також ззаду в нас ручка, яка відкриває двері, це відразу і ручка, і ніша для всяких дрібниць. І знизу ще є величезна ніша, туди і пляшка влізе, і ще безліч всяких дрібничок, тобто всяких таких місць, куди можна щось заховати, покласти, отакі от.
Предостатньо в машині. У нас немає ручок страху, зате є крючочки, на яких можна повісити свою курточку чи піджак, лягти на них і спати. Підлокітничка центрального у нас, звісно, що нема. Чому? Бо автомобіль, <laughs> знову ж таки, намагався колись максимально здешевити, але сидіння заднє у нас відкидається і в нас стає багажник ще більший. Ще більший, проте рівної підлоги нам не вдасться добитись. І я отак часто кажу для здешевлення, і дизайн не мав виглядати бідним, що він не бідним, то хочу тут заакцентувати увагу, що для розуміння, ви ж просто щоб склали собі картинку в голові, що ті люди з приблизно такою роботою, там, з приблизно таким достатком є і в Європі, ну там, типу, по їхніх мірках. Так, от інженер в Україні, там інженер десь там у Європі. Так от, люди, які купували тут у нас в Україні ланоси в салоні, там в Європі купували оці кактуси, машинки, тобто приблизно, ну, такі. Тобто ви розумієте рівень порівняння, що це фактично ця машина для звичайної сім'ї, це як друга машина в родині. Тобто вони хотіли зробити щось свіжих років, щось таке цікаве і, відповідно, щоб ціна на нього не була велика. І за цього є оці нюанси, як от форточки, як от там все отаке, воно тут підлокітника нема, ще щось, але і ціна, відповідно, автомобіль ніколи не коштував дорого. Йдемо наперед. Коли ви їдете в машині і вам стало гаряче, ми робимо от і отакочки. І в нас виходить ось така форточка. Сказати, що це супер ефективно, ні, але хоч щось є, щоб не було ззаду як... Ох, зараз <laughs> жартик був <laughs> на грані фолу, ледь не вилетів. Гаряче як... Добре. Щоб ззаду не було гаряче. Йдемо наперед. Отож, пересідаємо на головне місце, як в будь-якому авто, за кермо, на місце водія. І тут вже в нас електросклопідйомники передніх вікон. Було прикольно, якби і тут були форточки. <laughs> Умовно, кермо у нас звичайне, маю до того, що багато хто думає, що тут оця центральна частинка стоїть. Були такі Citroени, в яких саме колесо крутиться, центральна частинка стоїть, то тут ні. Тут воно все разом крутиться, проте воно не повністю кругле, а воно скошене біля ніг і трішки скошене зверху. В кермуванні, як ти йдеш, воно дуже м'яке, комфортне, приємно і дуже зручно так братися. Хто любить отак кататися, з пацанів особливо, то прям зручно. Я отак, в принципі, і їжджу. Є в нас машинки на механіці, тоді у нас отут ця звичайна мішалка, а є на роботі. У нас варіант на роботі, відповідно, ось цей джойстик, це у нас коробка перемикань, тобто нейтральна передача, вперед, взад, їдемо. І хто б не сів у машину перший раз, включаючи мене, я коли такий сів, такий, цей штурвал, що це? А це у нас ручне гальмо. Отак воно робить, але всі, хто б не сів, я не виключення, спочатку такі, Так, тут, а тут, а ти що, куди, що вона як робить, тобто до цієї штуки треба привикнути. Хтось взагалі сказав з друзів, що, напевно, якби він на ній машині їздив, то він ще за цю штуку ще й на ходу міг би смикнути, по звичці шукаючи, що перемикнуть. Так як у нас робот, тут у нас звільнилося місце, і тут зробили такий суцільний, можна сказати, диван. Хто любить американський автопром, старий, там років 60-х, там же ж спереду були оці дивани суцільні, і це якби щось таке схоже. Крісла виглядають як домашнє крісло, як домашній диван, і сидіти в них точно так само. Таких м'яких і зручних крісел у нових машинах я ще не зустрічав. Ну, порівняно нових, там, 14 року у нас автомобіль. Воно таке м'яке, ти як сів, ну реально як в домашнє крісло. І, як ви бачите, тут можна отак опустити такий стильовий підлокітничок і отак собі їхати хасанить. Але якщо ти молодий хлопець, ти йдеш десь дорогу з дівчиною, вона може сісти поряд, ви собі їдете, і якщо вона привтомилась, може там навіть прилягти якось біля тебе. От, отак буде зручно, тут якби нічого не заважає. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Також у нас є під ліпісточки, під кермові перемикачі. Вони є. Це, типу, швидше, щоб, як ти друзям розказав такий понт. О, дивись, що в мене є. Типу таке. Користуватися ними в житті, ну, таке собі. Я пробував, але тут ще така штука, що робот такий, та мені, чесно кажучи, трохи по барабану, що ти там щолкаєш. Якщо я хочу скинутися, то я скинуся, типу. І все. По кнопках у нас мінімалізм, кнопок у нас не більше, ніж у Теслі, тому що все, чим керується автомобіль, включаючи і пічку, і магнітолу, і навіть клімат-контроль, все робиться до цього сенсорного екрану. У нас один сенсорний екран, який керується абсолютно всім, другий сенсорний екран, на якому показується швидкість. Ось ручки дверей також для здешевлення. Навіть її покажеш. Ручки дверей також для здешевлення зроблені таким моноблоком, але виглядає прикольно, таке, як ручки валізи якоїсь. І так само у нас на бардачку. Бардачок у нас, до речі, ось такий, доволі величезний. Тут у нас є одна ніша і тут є величезний бардачок, також з такими смужками, ніби як валізка. І через те, що отут така вся система, хтось може таки сказати: йой, вони зекономили і навіть у пасажира нема подушки безпеки, бо ж тут нічого ніде нема, але я вам скажу, не хвилюйтеся, просто це ж Citroën, вони нестандартно підходять до вирішення різних проблем, і в нас подушечка знаходиться отут зверху в стійці, так що для пасажира. Так що, ну отак, на водія буде вилітати у писок з центрального керма, все як має бути.
Так, ще що в нас тут по прикольного, знову ж таки багато ніж, і в дверях є ніша, і тут є в нас як і прикурювач звичайний, а також є відразу USB, від якого телефон можна і зарядити, і коли його підмикаєш, то він розпізнається системою як iPod. Ось, так що, ну, доволі так всього є багато функціонального і прикольно. Підсвіточки, звісно, у нас ніякої тут нема, бо знову ж ми таки говоримо для здешевлення, проте є люстерко для водія, а для пасажира він може подивитися, як робити для дітей катапульту. Вот. Тільки інструкція, як зробити для дітей катапульту, і більше нічого нема. Стеля у нас така проста, звичайна, без поролонової прослойки. Хтось може сказати, о, типу, ну таке фігня. Але, як людина, яка займається чистками авто, то можу сказати, що в принципі це навіть плюс, бо на старих автомобілях, там де от стеля з поролончиком, і ви її замастите, ну щось там, не знаю, там кава булькнула, чи ще щось там, може, щось там вилетіло з вас і сюди пристало, так і потім його віддирати, якщо там є поролонова якась прослойка чи ще щось, дуже небезпечно, бо коли ви наможете, відповідно, то той поролончик, який вже втратив свою властивість, може просто посипатись, і у вас стеля буде отак провісати, і будете потім робити зіркове небо, ці кнопочки затикати, щоб воно не падало. А тут можна чистити. Ззаду для задніх пасажирів ніяких не підсвіточок, нічого немає. У нас цілих 3 місця, з яких світиться, і ще й світло плавне. Так, ну що, давайте ще зараз проїдемось, побачимо, як він у їзді. Ми, звісно, не відкривали капот, бо, в принципі, там, а що там дивитися? Газового упору, відповідно, немає. У нас там, звичайно, ця кочерга, мотор дизельний, у нас конкретно може бути бензиновий. Тобто нічого там цікавого ви не побачите. Давайте краще покажу з цікавостей, як ми заходимо в машину і починаємо їхати. В принципі, спочатку ми повертаємо ключ, все звичайно, все як звичайних автомобілів, але у нас перед нами запалюється електронне табло. Тобто на ньому у нас є швидкість, скільки ми всього проїхали, скільки у нас топлива, яка передача. Ну і там всякі такі сигнальні лампочки, типу поворотнички, ручнички, оце все є. І все, більше нічого немає. Ми не можемо побачити ні температуру двигуна, ні оберти двигуна, нічого немає. Тобто все, що для нас треба, швидкість, передача і скільки є топлива. Топливо, до речі, автомобіль максимально економний. Я кажу, там 5 літрів по місту дизеля, отак от, це ще якщо похасанили. У нас ще мультикермо забувся додати, тобто тут все можна вибирати, і тут круїз-контроль, тут усе, що рахується звуку і телефона. До речі, такий нюанс ледь-ледь не забув, зніми зараз лобове вікно. І я зараз хочу його помити, тобто, ну от, попшикати, але самих пшикавок на капоті немає. Я такого ще ні в одній машині не бачив. Отож, дивіться, зараз я от вмикаю помить вікно.
Тобто, мало того, що самі оці от штуки, з яких виливається омиваюча рідина, розташовані на щітках, то вони наливаються суто знизу. Тобто знизу ти налив, і тоді дворнички <laughs> порозмивали цю як наш оцей весь шампунь. Отож, продовжуємо далі їхати. Все, хватить. Все досить. Тепер ми, якби автомобіль у нас запущений, ми тримаємо на гальмах, кладемо руку на оцей от штурвал, прямо як у літака, опускаємо, і тепер нам треба тільки вибрати, як на цяцьковій машинці, на буквочку D ми нажали і поїхали по своїх справах. До речі, є така штука, ми зупинились і, наприклад, от зима, так? І нам же ж потрібно поставити на нейтральну передачу і на ручник тоді. А ручником зимою користуватися таке собі, то можна, дивіться, що зробити. Ми стоїмо зараз на D, я тримаю гальма, ми машинку заглушили, все, на ручник ми не остались, вона залишилась на передачі, і автомобіль ніяк на нас не свариться. Після того, як ми автомобіль заведемо, от, він нас тільки все, не даємо запуститися, каже, переставте на нейтральну передачу і натисніть гальма. Тобто ми стоїмо гальма, нажимаємо на нейтральну передачу, і двигун заводиться. Прикольно? Прикольно. Я рахую, це взагалі норм. Так, тепер ми знову тиснемо на D і погнали. Так. По їзді автомобіль у нас 1,5-літровий дизельний двигун. По їзді все доволі нормально, він тяговитий, треба десь застрибнути в якусь щілину на дорозі, трошечки більше газу застрибнули. По шумності в машині, звісно, ніхто тут не очікував якоїсь класної шумки, шумоізоляції, тому що автомобіль у нас бюджетний і здешевлений, відповідно, знову ж таки. Але що в машині треба кричати чи якось не, типу, на повищених тонах говорити, то, звісно, також такого немає. Гальмує автомобіль також доволі добре. До речі, покажи на ці штуки, такі пімпочки, і це не декоративна штучка, вони такі противоскользящі. І ми сюди навіть клали телефони, їхали по поганій дорозі, воно все так шаталося, і телефон лежав там як приклеєний. Тобто це ще такий додатковий функціонал. Автомобіль по їзді доволі плавний, він і в міру м'який, і не валкий, і, типу, ну, я не знаю, що про їзду по цій машину казати. Вона, звісно, не динамічна, вона більш така спокійна, розслаблена, але впевнено довезе вас з точки А у точку Б. Ну що ж, давай перейдемо тепер до підсумків. Як на мене, це доволі яскравий та прикольний автомобільчик, який буде звертати на себе увагу. По їзді доволі комфортно, дуже добре підійде як перше авто, як сімейний автомобіль, можливо, другий у сім'ї, щоб десь щось з'їздити за покупочками, покататися по місту, тому що на трасі ви трішечки будете з роботом страждати, бо це автомобіль якби не для гонок, самі розумієте. Але отак по місту він буде дуже економний, передачі перемикати не треба, якщо у вас робот.
Тобто все ідеально, щось там замастили, навіть дуже легко це все прибирається, чиститься. Карти у нас повністю пластикові так само там будуть зашурені, також вони чик-чик витер і все супер. Так що я думаю, можна брати, тим більше враховуючи, що це Citroën свіжих років, він не повинен якось зґвалтувати ваш сімейний бюджет на його утримання. Я думаю, все буде добре. Тому хто не боїться такої яскравої зовнішньості і до того ж на нього будуть всі дивитися, то можете брати і собі економно кататися. Скучно? Так, буде трішечки сумно. Якщо ви хочете молодий, гарячий, амбіційний, хочете щось там тюнити і так далі, ну то, відповідно, це не ваш варіант. А я наразі дякую тобі, що ти дивився це відео до кінця. Бажаю тобі міцного здоров'я та завжди хорошому настрою. Не забудь підписатися на цей канал, ставити пальчики вверх і писати якісь кльові позитивні коментарі. Якщо тобі це відео не подобається, то постав пальчик вверх. От, все, спасибі, до нових швидких зустрічей. Побачимось. А якщо ти хочеш підтримати один з моїх кльових проєктів, які ти також можеш побачити на каналі, там у нас і коротше, заходь на канал, переходь, якщо ти новий підписник, подивись, скільки я всього намагаюся побудувати, і на це все відповідно потрібні гроші. Так що, якщо ти хочеш підтримати мій канал, то посилання на Монобанку в описі під відео. Побачимось. Тан мій солодкий кабанчик, та-та-та-та-та-та-та, братанчик. Це, напевно, нежданчик. Ми знімаємо кактус. Тус.